Дві жовті і хвилина пам'яті і мовчання прямо зараз на стадіоні Володимира Куца.
36-й Строчицький Даніїл, 19-й Шульга Євген.
Аут із правого флангу. З лівого флангу для Тростянця. Хороше вкидання аж у штрафну зону. І вистрибнув Махонін, капітан. Фаворити явні намалювалися, і вони і пряму путівку розігрують, і перехідні матчі. Це там якраз от Юкса, Дружба, ці команди. Ух, який момент. Тут воротар вийшов не зовсім впевнено в добивання і перекинув через ворота. Іде навісна передача, головою удар! Але у боротьбі із захисником там поруч знаходився 17-й номер, чи не Проданов. Ну, вже як для Тростянця робить навісну передачу, високо летить м'яч, лівою удар! І ще один правою! Там в руку в м'яч, але притиснуто до корпуса. Махонін, 40-й номер. Росії це було хто зна ще коли. І на цій древній землі на даний момент ось це побудоване прекрасне, компактне, акуратне, красиве містечко. Так, нехай... Давайте після цієї атаки, тому що Тростянець якраз в атаці можна бити лівою ногою, є удар! На Євстратенка. Євстратенко це той, який так більш-менш активно війшов у гру, через нього йдуть паси. Але ось відбулося перехоплення. Тростянець на правому фланзі, їхня атака, зміщення у центральну зону. Хороший пас, положення поза грою немає. І все-таки воротар дуже встиг своєвчасно. Скороткає, відтискає і зі своєї половини поля виводить Чайка. І дивіться, ось що сталося. Газело так був витиснутий і тепер має виправляти ситуацію, адже в цій ситуації може забити Чайка, і вона забиває. Газело зі своєї, з чужої половини. Ніхто, я думаю, трагедії не буде робити, якщо знову на Проданова. Проданов сам вирішить вдарити. Ні, він ось такий навіс робить головою удар, як же не забивати в цій ситуації. Напевно, на заключну атаку. І то, дивіться, послизнувся гравець Тростянця, перехоплення відбувається у Чайки. Є можливість навіть спробувати ще й другий забити. І другий влітає у сітку воріт, і Тростянець пропускає.
Ну, непорозуміння якесь виникає, але арбітр нібито заспокоює усіх. І гравець Тростянця вже так само підводиться з правого флангу.